Вітаю вас, мої любі козирожки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, готові до передбачення на травень? Робимо? Я взяла три колоди, з кожної колоди будемо брати по три карти, 9 карт, велика кількість інформації. Ну що ж, не гаймо часу. Козирожки, травень місяць, яким він буде, якою енергією буде наповнений, подіями, настроєм, емоціями. Ну що ж, перша карта для козирожків – боротьба, конкуренція. В якій сфері вашого життя це буде відбуватися, підставляйте на роботі, вдома, з сусідами, це, можливо, ви студент, так? Але це енергія, п'ятірки – це завжди кризові карти. Не потрібно намагатися щось доводити, вас не почують. Дивіться, тут взагалі ніхто нікого не сприймає, не чує і не хоче чути. Кожен знає своє і намагається довести свою думку, намагається перетягнути ковдру на себе. Тому не тратьте сили, тому що вогонь, він завжди небезпечний. Коли багато людей, всі махають палками, всі роздратовані, всі нервові, це може закінчитися і бійкою, і виясненням відносин, і сваркою, і чим завгодно. Не тратьте сили. Там, де вас не чують, там, де вас не сприймають як лідера, взагалі не беруть до уваги ваші слова, вашу дію, вашу роботу. Не тратьте сили. Дивимося далі. Будемо далі співставляти ще карти, з чим буде пов'язана така конкуренція. Наступна карта. О, колісниця. Ви знаєте, куди рухатись, у вас є ціль. По колісниці це гарантований успіх в тому випадку, коли ви не чекаєте, не питаєте, ви берете відповідальність на себе. У мене є ціль, я не бачу перешкод. Як водій автомобіля, який заклав навігатор координати і рухається згідно свого плану. Це гарантований результат і гарантований успіх. Головне не боятись, не чекати, не сумніватися, а робити те, що собі намітив. Для когось це дорога, для когось це відповідальність, для когось це рішення, які потрібно прийняти, які би вони були там зручні чи незручні. Для когось це автомобіль, купівля чи продаж. Ну, для кожного щось це своє, але це рішучість, впевненість і наполегливість. У мене є ціль, все, я рухаюсь до своєї цілі. І швидкість, знаєте, це коли ми швидко приймаємо рішення, швидко реагуємо, швидко адаптовуємося. Це найшвидша карта в колоді. Ну що ж, далі дивимося.
Туз пентаклів, ви подивіться, ну, однозначно не потрібно витрачати силу на суперечки, тому що рухайтесь туди, куди ви рахуєте за потрібне, куди вас кличе, куди вас веде доля. І тому що будуть можливості. Туз пентаклів. Для вас відкривається портал. Бачите, тут є такий прохід, можливість. Всесвіт вам дасть можливість. Це може бути нова робота, нова пропозиція, партнерство, це може бути надходження, фінанси, які вам, монетку, яку вам пропонують, яку потрібно посадити, щоб вона проросла в грошове дерево. Це може бути ідея, яка принесе прибуток. Або це тіло, все, що стосується тіла. Ви його обстежуєте, ви лікуєтесь, ви доглядаєте за тілом, так, спа-процедури, чи це фітнес, чи це оплата за щось, за курси, які ви собі придбали, за абонемент, який ви купили. Йдемо далі. Наступна колода в нас. Ще три карти козерожки. Четвірка посохів. Дивіться, конкуренція, можливо, вдома це ви сперечаєтеся, бо це сім'я, це будинок, можливо, суперечка, ви робите ремонт, або ви плануєте поїздку, і ви не згідні рідні з вами. Можливо, це на роботі, так, ви плануєте, тому що сім'я – це може бути сім'я, а може бути приналежність до групи людей. І на роботі це також у вас виникла суперечка, тому що в кожного є своє бачення, своє розуміння. Можливо, це ви робите ремонт вдома, можливо, це йде мова про купівлю, чи продаж, чи здачу нерухомості, про документи якісь. Ну, от, тобто це сім'я, група людей, будинок, все, що стосується цього аспекту, і документи, ремонти, а це суперечка. Ось в таких сферах, в такій сфері вашого життя буде конкуренція і суперечка. А можливо, це конкуренція, тому що так ви купуєте і багато претендентів. Ну, підставляйте, неможливо все прорахувати. Дивимося далі. Наступна карта. Лицар кубків. Знову ж таки, це дорога. І колісниця – це дорога. Це ж, ну, тільки це швидка карта, а лицар кубків – це не дуже швидка карта. А приємні емоції вам в дорозі гарантовано. Чи подарунки, чи це, можливо, поїздка ось такою людиною, ви запропонуєте йому, він вам запропонує, він вам... Дивіться, тут людина, яка пропонує вам емоції, почуття. Ви до нього їдете, він до вас, ви разом їдете. Можливо, це подарунок, як автомобіль, подарунок, поїздка, як подарунок від такої людини. Або от все, що тут відбувається, буде викликати в вас емоції, позитивні, радісні емоції.
Поїздка до коханої людини, поїздка з коханою людиною. Кохана людина приїде до вас з подарунками, з пропозицією. Ну, тобто все, оцей рух, дорога, все, що пов'язано по колісниці, буде викликати у вас радість, позитив. Ще одна карта. Ой, чому? Ну навіщо нам розбите серце? Знаєте, щось, можливо, не виправдає ваші сподівання. Не хочеться мені вірити, що це буде розбите серце, що це буде зрада, що це буде щось таке. Швидше за все, ось, можливо, критика, можливо, ви собі щось запланували, вас щось розчарує. Дивіться, тому що в нас тут що було? Пропозиція, вам не сподобається. Або ви попробуєте і вам не підходить ця робота. Не, можливо, не те, на що ви розраховували. Ви собі планували одне, а вийшло друге. Не та сума грошей, не такий подарунок, або ви купили абонемент, і ну, все ретельно провіряйте. Отут, що буде відбуватися, не такий спеціаліст, не такий масаж, не за ту суму обіцяли одне, вийшло друге. Тобто щось вас розчарує, або критика, або інформація, або невиправдані сподівання, а можливо серце буде боліти, тому що це такі навантаження. Ви раніше не робили цього і вперше спробували, і сильно навантажили своє серце. Тому будьте уважні до всього, що тут відбувається, щоб не розчаруватися. Дивимося далі. У нас попереду ще три карти. Ой, десятка мечів. Тобто у нас тут, дивіться, ось все, що тут буде, оця конкуренція, і отут що, чи це дім, чи це рідні, оце буде для вас, ой, знаєте, взрив мозку. Коли виїдають мозок чайною ложечкою, для вас це от максимально важко. Критикують, обзивають, виясняють, суперечка. Ну, максимально буде для вас це неприємно. А можливо, будете себе картати. Знаєте, от навіщо я вв'язався в це, навіщо я це запропонував, навіщо я пискував. Тобто початок місяця взагалі будьте обережні. Далі все йде класно, ви приймаєте рішення, а початок місяця таки будьте уважні до того, що ви говорите, особливо, якщо це стосується рідних. Бачите, тому що десятка мечів – це неприємно дуже, максимально неприємно. Ну що, дивимося далі. У нас ще попереду дві карти. Ще одна карта. Ой, п'ятірка пентаклів.
П'ятірка пентаклів і от трійка мечів. Щось дійсно, справді, ви реально все оцінюєте. Свої можливості, свої сили, свої ресурси, свої фінанси. Отут, що ви тут приймаєте, яке рішення. Тому що, бачите, і розбите серце – це невиправдані сподівання. І коли фізично болить серце. І п'ятірка пентаклів – це також фізично, коли бракує ресурсів. Це може бути, мені завжди програється ця карта з поганим самопочуттям. Ви не розрахували гроші або не розрахували сили і ресурси. Ну що, ще одна карта. Шістка мечів. Дорога. Запланована. Знаєте, можливо, дивіться, тут у нас була пропозиція, і от там, де вам пропонують щось, туди потрібно їхати. Міняти. Міняти роботу, міняти місце проживання, або, ну, це рух, переїзд, рух кудись в інше місце. І це вас розчарує. Можливо, далеко, можливо, ви собі щось уявляли, планували, що ця дорога, цей рух, те, куди ви приїдете, буде отаке, а воно вийшло не так. Що ця пропозиція трошки перевіряйте. Отут все, що буде по цій карті, пропозиції, можливість, ви все уточнюйте, перепитуйте, щоб не було розчарування. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, цікавого. Пам'ятайте, що у вас є колісниця, це відповідальність, це швидкість, це коли ви приймаєте рішення. У вас є позитивні емоції, не перевантажуйте свій організм, розраховуйте свої сили, свої ресурси, свої можливості, щоб не розчаровуватися, щоб не боліло серце, щоб не завдати шкоди своєму тілу. Любі мої, люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, успішного вам місяця, вдалого, позитивного, легкого. Проживіть його з любов'ю, наповнюйте його любов'ю, приймайте любов, транслюйте любов. Ну що ж, мої любі, хто ще не з нами, приєднуйтеся до магічного чарівного простору Зоряне Таро. До зустрічі! Па-па!